Доброго дня!
Доброго дня.
Представтесь, будь ласка, і скажіть, для чого вам кораловий клуб? Хто ви по професії, теж цікаво.
Да, я Ока Олег Коваль, п'ятдесят три роки, мені, батько сімох дітей, генеральний директор і власник юридичної компанії «Шлях до мрії». Багато там вмію, багато ем, здобуваю. Але корал в моєму житті займає окреме місце, оскільки я років сім тому назад занирнув у нього, ще потім все закріпив під час коронавірусу, коли вперше лишився вдома і пройшов марафон. І потужно почав споживати, як я кажу, космічну їжу, оскільки для мене це така їжа, напевно, майбутнього кожного, ну, крім нас, які ми вже споживаємо. Тому що вона і космічна їжа, тобто продукція Coral Club і водичка з коралом, вона дає безцінні нам енергоресурси в плані здоров'я для того, щоб ми жили. Як я кажу, сто тридцять п'ять років і півдня, бо в мене така ціль. Е, чому я так люблю корал і клуб, і його продукцію? Е, тому що це перше, це концепція здоров'я для мене особисто, бо я на собі все перевірив. Е, я і скидував до десяти кілограм на курс, е, курсах Каловади. Плюс е, також багатьох різних участвував в марафонах і всіх тих приємних, потрібних речах для нашого організму і для нашого здоров'я. А ще я це розглядаю по тому всьому, що я маю успішний бізнес і якби завжди потужно стою в плані розуміння результату, здобутку, фінансів. Але це така для мене перспектива е- отримання пасивного доходу, оскільки я вже дуже давно своїм клієнтам доносю ці радісні звістки про Coral Club, про його результати, про продукцію, оскільки в нас вся сім'я вже дуже давно сидить на е, цій чарівній системі оздоровлення і підтримки здоров'я. Включно і моя мама буде ось скоро їй сімдесят п'ять років, і вона є прибічником е, цього чарівного дійства. Тому пасивний е, дохід, він для кожної людини корисний, а я завжди всім клієнтам е, доношу про це, е, доношу е, ті плюси і величезні здобутки. І я по відчуттям, а я завжди довіряю вже, навчився довіряти своїй інтуїції, своїм відчуттям. Я думаю, що вони просто слухають. У мене їх буде дуже багато в моїй мережі. Ось так.
Супер, дякую вам щиро.